Остання апаратна нарада квітня відбулась традиційно під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Головні теми наради – прибирання міста, поточні роботи та аварійні випадки. Теплокомуненерго продовжує наводити лад на території та впорядковувати свої об'єкти. Автотранссервіс також працює згідно намічених планів.
Три бригади двірників працюють на закріплених дільницях. Було одне звернення щодо по кладовищу, але там не наш вопрос.
Продовжується активна робота з боржниками. На сьогодні підприємство задовільнило справи на більш ніж сто сорок тисяч гривень. На розгляді знаходиться ще на двісті сорок чотири. Керівник ка пе «Водоканал» відзвітував про виконані роботи.
На прошлому тижні <clears throat> у нас була важка робота, дуже важка. Совхоз, лінія по Іванова, по вулиці Іванова стояла. Ми її <clears throat> чотири доби, саме доби, пробивали. Була задіяна техніка з сусідньої громади, саме ілосос, були задіяні <clears throat> частні десятикубові машини. В обсязі в нас вийшло, що ми <clears throat> відкачали саме нашими асенізаторами біля сорока машин.
Сьогодні ж традиційно санітарний день для бюветів. ка пе «ЖО один» продовжує наводити лад та виконувати поточні завдання.
Переклали проблемний від каналізації, це Приморська вісімнадцять А. Закрили разом з цим дві заявки щодо покрівель, це Миру п'ять і провулок Молодіжний дванадцять А. Покіс трави у нас триває. За тиждень ми закрили мікрорайон Тіру, Франко, Проводійську, вулиця Армійська. Сьогодні ми розпочали мікрорайон Перемоги.
ка пе «Асорті» продовжує претензійну роботу щодо заборгованостей на підприємстві. Про роботу сьогодні доповів і керівник міського центру «Благоустрій» Андрій Кузнєцов.
Дорожні працівники сьогодні виїхали по вулиці Олімпійській, там поступила заявка на грейдерування та підсипку. От, і також ще там пару в тому же районі відпрацюють. Продовжуємо покос по вулиці Ізмаїльській, потім переходимо на Портову. От. Паралельно парки, сквери.
Вже сьогодні вночі співробітники центру вийдуть оновлювати дорожню розмітку. Андрій Криштопов доручив прогрейдерувати ділянку на Миколаївській, тридцять.
Будь ласка, візьміть, бо там вже і техніка наша проїхати не може автотранссервіса. І питання важливе в даному місці. Потужніше зверніть увагу на е, траву. Дуже багато, і я так розумію, трошки не встигаємо вже.
Актуальну проблему підсвітила керівниця муніципальної варти Тетяна Шахрай. Останнім часом почастішали випадки, де підлітки не просто бешкетують, а цілеспрямовано шкодять.
Троє діток віком Андрій чотирнадцять, Герман десять років, Олексій сімнадцять. Вони вскрили машину, Залізли в ту машину і на місці скоєння злочиння їх затримали.
Андрій Кристопов дав доручення управлінню освіти сумісно з муніципальною вартою взяти на контроль це питання та зробити усе можливе, щоб подібні випадки не повторювались. Про подальші роботи комунальних служб та департаментів міста дивіться в нашому ефірі. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.